Кс-кс. Ну, чуєте мяу? От така вона до нас тут повелася ходити. І ще одна пухнаста попрошайка. На. Привіт. Ну і що ти хочеш? На, звісно, що вона хоче. Скоро у нас тут буде цілий зоопарк попрошайок. На. І так от час від часу ходить сюди. Таке чудо лахмате. Це якесь сусідське. Прийде, поїсть і піде собі. Ай. Отак от.